Шановні глядачі та підписники моєго каналу, дивіться, яка ситуація. Є дискусії, треба їхати дивитися трактор, не треба. Багато хто каже, позвонив, а мені привезуть, а потім ні грошей, ні гарантії, нічого нема. Ось людина з Чернігівської області має Джинму 244. Від'їздив 2 роки, треба сороківку, приїхав в торгівельне підприємство компанії Мініагро, почав ось дивитися, сороківка Оріон серії Pro. Покатався. Lovol 504 подивився, покатався. 45-ку Lovol подивився, не катався. Донгфенг 404 G2 подивився, покатався і так міркував, і так, і сяк. І тепер з цим йому треба просто переспати. І тільки після цього людина повністю осознанно придбає трактор. Тож, друзі, щоб бути впевненим в тому, що ви обрали саме того трактора, якого вам потрібно, завітайте в торгівельну мережу компанії Мініагро і на власні очі оберіть собі надійний, потужний трактор. Саме такий, який буде відповідати вашим запитам, робитиме всі роботи, які перед ним стоять. Буде виконувати чітко і все у вас буде класно. Тож, лайк, підписочка, слідкуйте і за новинами, і за цінами. Все на моєму каналі є регулярно, кожен день. Дивіться, міркуйте, обирайте собі тракторця. До зустрічі!